Огляд колекції моїх найкомплементарніших сумок. Кажуть, дівчата мають залежність від сумок, але я, як не дивно, не маю такої залежності. І, якщо чесно, я дуже люблю ходити з пакетиками. Почнемо з найбюджетнішої. Це Zara, кожа, леопардовий принт, кльопочки, ось така цепочка, і цій сумці вже більше 10 років. Друга сумка також від Zara. Лаконічна, вмістка. Тут був важкий ремінець, який залишав плями на одязі, тому я його відчепила і ношу цю сумку більше як клатч. Сумочка від Coach, маленька, лаконічна, кожа, золота фурнітура. Є ось такий тонесенький ремінець, але я його відчепила, тому що він мені постійно мікрофон торкається і поганий звук. Як зараз пам'ятаю, я її купила 4 роки тому назад. Це була тоді дуже дорога для мене покупка. Коштувала вона 4 тисячі гривень, це і зараз немаленькі гроші, але я вважаю, що вона коштує кожну свою копійку. Після цієї сумки в мене почались відносини з брендом Coach, тому що я придбала собі ще одну сумочку. Ось таку, подивіться, яка вона неймовірна, одна з моїх фавориток. Короткий ремінець є, довгий ремінець, якість просто вау, відтінок також, ношу її з будь-яким одягом, із сукнями, з джинсами, з шортами, зі всім. Подивіться, вона просто вау! Дуже її люблю. Самая большая сумка в моей колекції бренд DeMellier, якщо я не помиляюся, це також кожа, достатньо вмістка, має ремінець, але зазвичай я ношу її ось так. Остання, вона же найдорожча, вона же найулюбленіша, вона же фаворитка. Кожа, золота фурнітура, лаконічна, підходить під все. Це подарунок самій собі на день народження. Зрозуміло, що в мене немає ні одної сумки з серебряною фурнітурою. З цим треба щось робити. Пишіть, будь ласка, яка вам сумка сподобалась найбільше. Дякую за перегляди. Всім па-па!